У Запоріжжі візит делегації з Європейського Союзу, ООН та ЮНІСЕФ і одразу у ритмі пінг-понгу. Делегація завітала у Мелітопольський молодіжний центр People.ua та особисто протестувала, як тут підтримують дух молоді.
I was amazed and charmed.
Я була вражена і зачарована, і ми зіграли в пінг-понг. Я випила кави, яка нарешті розбудила мене, бо ми приїхали дуже рано.
Finally woke me up because I came early on the train.
Зараз це чудове місце.
No, it's a lovely it's really buzzing with
Воно дійсно кипить енергією, позитивною енергією. Я думаю, що те, що громада Мелітополя знайшла таке місце, те, що молодь знайшла таке місце, це дуже цінно.
energy, and I think that the community of
Мелітопольський центр People.ua, відкритий у квітні 2024 року, став найбільшим центром у Запоріжжі за кількістю відвідувачів. Більше 2500 людей, переселенців та запоріжців, відвідали його хоча б раз. Облаштували центр за підтримки програми розвитку ООН та громадської організації People.ua.
Якщо подивитися історично, то ця будівля колись належала Банку Росії. Тому наша молодь, да, завоювала Росію і зараз тут працює.
Відчувати себе вдома — це, в принципі, кожній людині дуже важливо, особливо коли ти втратив домівку, коли ти був вимушений релокуватися. Тому для них це дуже важливо, це була їх ініціатива, це була ініціатива саме мелітопольської молоді. Сьогодні ми маємо можливість приймати не тільки мелітопольську молодь, а ще й молодь з інших окупованих територій та міста Запоріжжя. Вони всі між собою спілкуються, вони соціалізуються, вони адаптуються один до одного, і це класно, тому що це класна комунікаційна платформа, де молодь може об'єднуватись. Це великий молодіжний центр, у нас 317 квадратів. Молодь може займатися починаючи від неформальної освіти, різноманітних тренінгів, курсів, освітніх програм, закінчуючи просто змістовним дозвіллям, прийти пограти з друзями або просто попрацювати, оскільки у нас відкритий простір, ми працюємо для того, щоб їм забезпечувати комфортні умови, для того, щоб вони могли почувати себе вільно.
Для мене, як для переселенця з Мелітополя, це великий плюс, бо відчувається, рідний край, так би мовити. І тут можна і прийти попрацювати в спокійній атмосфері, можна так і в теніс пограти, в PlayStation. Також проводиться безліч майстер-класів дуже цікавих, пов'язаних з малюванням, іноді навіть якісь театралізовані майстер-класи навіть тут були.
Періодично ми тут працюємо паралельно, і якби зараз є час, проводимо час малюючи. Арт-терапія. Там для молоді багато арт-проєктів, там, ну, якби виготовлення різних поробок. На постійній основі в них іде якби гра в мафію, і людям дуже подобається так, ну, якби спектр людей там збільшується, збільшується. Іноземні мови, якби періодично вони так, якби, коли волонтери є, займаються. Ну, різні, дуже різнопланові. Дуже приємні, якби, люди, які десь працюють, ну, переважно молодь, що дуже приємно. Приємна атмосфера, ну, якби більш комфортно, тобто, якби як вдома.
Свій музичний гурт, можливість безкоштовно навчатись грі на музичних інструментах та малювати картини, спортивні змагання, літературний гурток, курси вивчення мов. Ці та інші цікавинки приваблюють молодь у Мелітопольський молодіжний центр People.ua.